Всім доброї години. Сьогодні ми проведемо четверте зважування на протязі четвертого місяця нашим самцям п'ять місяців. З двох місяців ми їх почали зважувати. Змінили годування. Дуже коротко пробігаю, так? Змінили годування, тому що те, яке було у них, приріст був низький. Зараз ви побачите, яким став приріст на протязі останніх місяців, і зробите якісь висновки для себе. Це три самці. Так, перед вами щомісячний приріст. Дивимось. Самці. Вага самців три тисячі п'ятсот, три тисячі триста, три тисячі вісімсот. Йдемо до зважування. Звір не годований. Це ранок. Так само і більший козачок, мабуть, а може й ні. А може й ні. чотири тисячі сімсот. Я його тут лишаю. Щоб ви бачили, нікуди він, ну, по ідеї, не втече. От, чотири тисячі сімсот. Перший є, потім все запишемо. чотири тисячі сімсот, тара. Оп. Так. Відтарив по нулям. Далі. Цей ніби менший. Цей у нас чотири тисячі триста. Два є. Йдемо по третього. Знову ж таки тара. Ложимо сюди. Ставимо, кладемо як завгодно. О! Оцей у нас п'ять кілограмчиків. Значить, різниця вже чудова. Це не дуже добре. <coughs> чотири тисячі триста, чотири тисячі сімсот і п'ять тисяч сто. От п'ять тисяч сто дійсно такий, що вартий уваги. Є. От, отже, зараз ми знову ж таки все запишемо і порахуємо, що воно у нас вийшло. Ну, як бачите, даю їсти, вони голодно їдять. Тобто звір був голодний. Так отже, дивимось, середній приріст звіра склав. От я порівнюю просто. три тисячі п'ятсот через місяць чотири тисячі сімсот, три тисячі триста через місяць чотири тисячі триста і три тисячі вісімсот через місяць п'ять тисяч сто. Кожен з них набрав кіло двісті, один кілограм і кіло триста грам. В середньому це вийшло три з половиною поділити на три, один кілограм, грубо кажучи, і сто п'ятдесят грам. Приріст звіра за один кілограм в місяць. Це самці. Самочки поїхали в інше господарство. На радість людям.
Є в мене доволі цікавий звір від самця вогника. Думаю, його всі, хто підписник мого каналу, бачив. Е, значить, е, даний звір годувався вже з кормом, який був змінений там з приблизно середини зими. І, тобто, цей звір, він вже отримав з самого народження свого, отримав чудовий корм, вважаю, на якому звір росте в середньому один кілограм. Ми з вами зараз глянемо дуже швидко. Не буду займати багато часу. Вибірково, дивіться. Виберу, наприклад, двох. Лимончик, бурий є, три золота. <clears throat> Їм двадцятого, кожного двадцятого числа виповнюється кругла дата. Так як я їм щойно кинув трошки травички, тому звір маси як такої багато не набрав, і ми зараз швидко глянемо. Дивіться, значить, буде їм чотири місяці. За три з половиною місяці зараз є. Це лимончик три триста. Я його тут лишу. Просто відтарю. Так, це в нас бурий триста. Як бачите. Так, і золото. Вибрав золото ніби більшенького. Ніби такий бурчун. Так, є. три чотириста. А також звір, якому два місяці і двадцять днів. Я їх відсадив в різні клітки, тому що різниця в них цілий місяць. <clears throat> Плюс, е, так буде правильніше, тому що ми будемо, можливо, звір буде дуже хороший, розумієте? А е, ми цього не дізнаємось, тому що якщо їх всіх тримати разом, скажімо так, якби я це тримав на м'ясо, то різниці б мені як такої не було. А коли я хочу з них щось отримати на плем'я майбутнє, якщо з них щось виросте толкове, то ясна річ, мене дуже сильно цікавить приріст їхній, їхня поведінка, забарвлення шерсті. Це все дуже цікаво. Тому два місяці двадцять днів і цих нутринят в порівнянні з тими, що щойно були жовтенькими, цих, значить, у нас іде по шість з половиною на самку, дві самки щинили сім і шість, бо там було орієнтовно по десять на самку. Значить, дивимось, дивіться, беремо золото, у нас по нулям, тобто два з половиною місяці і два шістсот. Я його тут лишу. Так, стандартний самець. Гарний. два чотириста. Так і лимончик залишився у нас. Лимончик, лимончик, лимончик.
Також два чотириста. Так, це я вам показую вольєр, в якому я відсаджував е, молодняк. От. Самки, мамки два і три. Є, щоб ви розуміли. Це залишились молодші, тим, що два з половиною місяці. Також будуть сьогодні вже відсаджені. Ну, що можу вам такого сказати, дивіться. Зараз самки орієнтовно по вісім, які добре відгодували. Ну, я думаю, це дев'ять є. Самець батько був чотирнадцять. Так, а тепер ми з вами глянемо порівняння того срібла, що щойно ви дивились щомісячне зважування, і порівняємо з приростом даного звіра, що щойно був на ваших екранах, і зрозуміємо різниці, різницю в годуванні, тому що даний звір отримав корм вже з початку народження, а той сріблястий після двох місяців тільки. Отже, як бачите, у три місяці, у три місяці, дивимось, наш звір важив, мав вагу таку, як зараз він має у два. Два з половиною, точніше, так, орієнтовно. Тобто ми місяць втратили тоді, в минулому втратили, тому що годування було доволі з низьким рівнем протеїну і корисних речовин. Дивіться, в два місяці кіло п'ятсот, це, ну це просто кіло двісті. Ну от кіло триста це вже таке, це вже от мінімум, який би мав би бути. І це найменший мінімум, який має бути. <clears throat> От зараз вони у два місяці, два з половиною, за двоєчку. Висновки, я думаю, ви зробили саме. Саме головне не нашкодити звіру, щоб він вас радував і ви були цим задоволені. Я всім вам дякую за увагу і будьте здорові. Ну і звір вам говорить. До наступних зустрічей.